Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на дворі мінус 20. Гарна погода. Подивіться, яка красота в мене за спиною. Мінус 20 не відчуваються тут, як мінус 20 в Україні, тому що вологість не така висока. Але треба одягатись гарно для того, щоб вийти на вулицю. Сьогоднішнє відео не про клімат у Канаді, не про погоду у Манітобі, а про те, чи варто українцям їхати до Канади у 2023 році. Я коротко скажу так: українцям варто їхати до Канади у 2023 році. Чому, я вам розповім у цьому відео. Я вирішив сісти у трак. Тут все ж таки трохи більш комфортно, ніж <laughs> на дворі зараз. І перш я почну, я хочу зробити пару зауважень. Перше. Це відео стосується українців, і я хочу знову попрактикувати мою українську мову, тому я роблю це відео на українській. І прошу не шукати чорну кішку в темній кімнаті, її там немає. Я роблю відео тією мовою і тоді, коли я цього хочу. <laughs> Так? Тут немає ніяких заговорів чи ще щось такого. Сподіваюсь, це зрозуміло. По-друге, перш ніж я розповім, що я вважаю, чому українцям потрібно приїжджати до Канади у 2023 році, я хочу трошки прорекламувати канал моєї доньки. Вона підліток, і вона почала також вести канал. Дуже таке цікаве відео викладає. Я навіть, подивившись <laughs> її відео, дізнався дещо нової інформації про свою дитину. Отже, якщо у вас є діти, підлітки, вам буде корисно подивитись її відео, мабуть, і дати посилання на її канал вашим дітям. Я вважаю, їм буде також корисно це подивитись. Посилання на її канал буде в описі до цього відео. Заходьте, дивіться і дайте вашим дітям подивитись її відео також. Отже, давайте ми з вами зараз розберемо, чому українцям треба приїжджати до Канади у 2023 році.
Так, я впевнений, що українцям треба їхати до Канади, особливо українцям, які зараз в Україні, так, які мають нагоду виїхати з України і приїхати до Канади. Стосовно українців, які знаходяться в Європі доволі довгий час, особливо ті, хто вже декілька років працює, живе в Європі, це питання таке більш, більш важке, мабуть. Але для українців, які не мають досвіду життя в Європі, довгого досвіду життя в Європі, та й навіть для деяких українців, які живуть в Європі, так і важко працюють в Європі, і не мають перспектив залишитись у Європі, Канада також все ще одна з найгарніших опцій. І чим скоріше ви приїдете до Канади, тим скоріше ваше життя повернеться в найкращу сторону, так, зміниться на найкраще. Основні ризини такі, чому я вважаю, що українцям треба їхати до Канади. Перше, це те, що в Канаді одна із найбільших у світі українських ком'юніті. Так, і ви маєте нагоду знайти роботу, навіть якщо ви приїжджаєте з поганою англійською, це відноситься до більшості українців. Мало хто знає англійську мову на доволі гарному рівні, але навіть без англійської мови ви можете знайти роботу з україномовними громадянами, людьми, і це підтримає вас деякий час, поки ви будете покращувати вашу англійську тут, так? Тобто ви будете мати змогу заробляти гроші на те, щоб жити тут. Звісно, ця робота не буде супер-пупер роботою, це буде важка робота, це буде робота на виживання, але я впевнений, <laughs> що для більшості українців навіть ця робота на виживання буде, мабуть, гарніше, ніж ви мали в Україні зараз. Так, і перспективи, тут є перспективи, що ця робота на виживання – це тимчасова робота, і якщо ви покращите вашу англійську мову, це буде змінюватись для вас на краще в подалі, на наступні роки і так тому подібне. Тобто цей дауншифт буде такий, це по-англійськи дауншифт називається, коли ви вимушені змінити ваше життя на трохи нижчий рівень, він буде тимчасовим. І після цього дауншифту у вас буде дуже такий гарний всплеск, так, коли ви зможете вже спілкуватись повільно англійською, коли ви зможете отримати іншу роботу, яка потребує нормальної англійської мови. Ваше життя зміниться кардинально, і це буде вже потім іти такий позитивний прогрес до кінця ваших днів, так би мовити. Окремо, що стосується молодих людей зараз, так, ті, хто знов таки з мене задають запитання, що я вважаю молоді люди. Для мене і 50-річні люди – <laughs> це молоді люди, це залежить від вашого стану, так би мовити, що у вас у голові, так? Але в цю годину, в цей час я маю на увазі людей, які не мають дуже багато проблем за спиною, так, у яких не також багато дітей, немає багато хлопітів, ще щось таке. Це люди, які комунікативні, які спілкуються легко, які знаходять легко друзів, які можуть продати себе навіть без англійської мови. Це я маю на увазі молоді люди. В них зараз ідеальний шанс змінити своє життя. Якщо ви хочете покращити своє життя не тільки на найближчий час, а на все ваше життя, наступне ваше життя, вам треба їхати до Канади. Тут ви, чим скоріше ви приїдете до Канади, чим скоріше ви почнете жити тут, спілкуватися з канадцями, тим швидше ви зрозумієте життя, ритм життя у Канаді, тим швидше ви знайдете себе в Канаді, тим швидше ви адаптуєтесь у Канаді і почнете дуже-дуже гарне життя. Отже, молоді люди, комунікативні люди, ті, хто не боїться нічого, вам треба їхати до Канади якомога швидше. Приїжджайте до Канади, спілкуйтесь з канадцями, знаходьте канадських друзів, шукайте будь-яку роботу, вивчайте англійську мову, і у вас буде все чудово. Я даю 100%, що через рік ви вже навіть не будете мріяти про те, щоб повернутись назад до України. Це 100%. Що стосується сімейних людей, це люди, у кого є діти вже, і не одна дитина, наприклад. Вам також варто їхати до Канади. Але тут є одне але. На жаль, я бачу зараз багато прикладів, де люди приїжджають, сім'ями приїжджають, і вони у поганому становищі тут. І це тільки лише тому, що вони не мали чіткого плану, що вони будуть робити, як вони будуть робити, як вони будуть чіплятись у Канаді. Тобто вони приїхали, вони нічого не знають про Канаду, вони не мають повного розуміння про свої можливості у Канаді. Вони як та рибка, яку витягли з одного пруду, кинули в інший пруд, і вони повинні випливати там, не знаючи нічого, так? Отже, це велика біда і це велика помилка для багатьох українських сімей, які зараз приїхали до Канади. У вас є час. Не марнуйте цей час. Поки ви чекаєте на візи, вивчайте все про Канаду. Не дивіться просто ролики, де вам розповідають, як все тут гарно і все таке інше. Якщо ви вирішили, в яке місто ви будете їхати, починайте спілкуватись, починайте моніторити ці місця на роботу, починайте моніторити ці місця на українську спільноту, україномовних організацій в цих регіонах, в цих городах. Питайте, чи зможуть вони допомогти вам з пошуком роботи. Житло – це питання п'яте. Всі знаходять житло. З роботою це саме важке таке. Вам треба дуже-дуже ретельно моніторити ринок праці, зважувати ваші можливості, чи зможете ви там працювати, чи зможете ви виживати в цьому чи іншому місту, і вже тільки після цього туди їхати. Якщо ви бачите, так, я хочу, всі ми хочемо жити в Торонто, в Ванкувері і тому інше, так? Але якщо я розумію, що з моєю англійською я можу там знайти роботу тільки на 20-25 баксів на годину, це в найліпшому стані, так, в найліпшій ситуації. І мені цих грошей не хватить там, не вистачить, щоб виживати там. Тобто треба розуміти це і підходити до цього з тверезою головою. Але якщо в мене ще й діти, за яких мені потрібно буде платити, і там, і сям, а діти, мабуть, захочуть ходити на якісь секції, якось розвлікатись, і цих я не зможу там заробляти цих грошей, і всі ми будемо ходити там сумні, мрачні, навіщо це ми приїхали сюди. Це не Канада буде повинна в цьому, і це не Канада погана, це ви зробили такий вибір. Тобто Зауважте всі ваші хлопоти, всі ваші можливі проблеми. Оберіть ретельно місце, куди вам стоїть їхати, варто їхати, і їжджайте туди, де ви зможете знайти роботу і де ви зможете налагодити ваше життя. Коли ви станете на нозі в Канаді, так, коли ви покращите вашу англійську, коли ви отримаєте канадський опит вже, ви завжди зможете переїхати в інше місто, ви завжди зможете поміняти локацію внутрі Канади. Тобто вас ніхто не буде тримати, ви приїхали в це місце, все, і тут все ваше життя пройде. Ні, якщо ви захочете, Канада – це вільна країна, так, ви можете приїжджати куди завгодно і жити, де вам більш подобається. Але для початку, для старту у Канаді дуже-дуже варто віднестись до цього ретельно і обрати те місце, ту локацію, де ви зможете знайти гарнішу роботу і де ви зможете отримати гарніше життя. Так? Наприклад, з поганою... Я не хочу образити жодну провінцію чи жодний вибір, але просто, наприклад, якщо ви їдете без англійської мови і збираєтесь працювати десь у будівництві, і ви розумієте, що ваш максимум це 25 баксів на годину, і ви сидите і вирішуєте, куди би мені поїхати, Ванкувер чи Торонто, я би дуже-дуже рекомендував подивитись на Саскечеван, подивитись на Альберту, подивитись на Манітобу і подивитись на всі інші провінції, не такі популярні. Так? Тобто там, працюючи за ті ж самі 25 баксів на годину, ви зможете собі дозволити набагато більше. Так? І будете жити краще, у вас будуть кращі враження, ви будете приходити додому не таким роздраєним, ваша сім'я, ваша родина не буде ходити сумною і боятись вас, запитати щось. Тобто ваше життя буде кардинально іншим. Зробити правильний вибір – це основне завдання, правильний вибір місцевості, куди ви будете їхати, це основне завдання для родин, які зараз планують виїхати до Канади з України, і треба до цього віднестись дуже-дуже ретельно. Наступне, чому варто їхати, це діти. Так, відношення до дітей в Канаді зовсім інше. Ви це почуєте з перших ваших днів у Канаді, коли ви підете до місцевої школи, Ви це зрозумієте, як тут відносяться до дітей. Будьте готові до того, що ваші діти будуть приходити додому, і якщо ви будете на них там тиснути чи щось там кричати, вони можуть вам сказати: батько, мати, стоп, ти не маєш права на мене так <laughs> гиркати. І це нормально. Мені дуже подобається система тут. В школах тут вони в школах тут навчають дітей бути людьми, так? То я багато чую, що канадські школи, вони дають погано образування, так, це нічого тут не вивчають. Ні, вони вивчають, вони гарно тут підходять до навчання, але головне, чому навчають в канадських школах і чому не навчають, на жаль, в українських школах, це бути людиною, це нічого не боятись, це спокійно, вільно спілкуватись і працювати у команді. Це основні такі тут направлення у місцевих школах, і мені це дуже подобається. Так, потім, коли діти закінчують школу, вирішують йти до коледжа чи до університету, там вже зовсім інший підход, вже вони набувають таке основні знання, так? Але школа робить дуже-дуже багато корисного для дітей у плані їхнього подальшого життя, так, становлення і розвитку у подальшому їхньому житті. Тобто мені школа канадська дуже подобається, мені подобаються їх підходи, як вони спілкуються з дітьми, як вони дають дітям можливість обирати, що вони хочуть, і розвиватись у тому напрямку, у якому діти хочуть розвиватись. Це дуже-дуже гарна така ідея приїхати до Канади якомога швидше, щоб діти почали навчатись в канадській школі. По-перше, вони швидко розвинуть англійську мову, так, вони краще вільються до канадського суспільства, і це будуть зовсім інші діти. Повірте мені, це варто того. Наступне, чому я вважаю, що українцям треба переїжджати до Канади, це, звичайно, канадська економіка, канадське життя і стабільність у Канаді. Свого часу, коли я переїжджав до Канади, це для мене був такий фактор number one. Коли я В моєму житті я починав все з нуля декілька разів, так, і коли це все знову закрутилось, завертелось у 2014 році, і знов таки треба було все починати з нуля, я вирішив, що я хочу, окей, якщо я мушу це робити, це, мабуть, треба обрати таку країну, де я це буду робити останній час, останній раз. Отже, це було для мене і для моєї родини такою основною навіть причиною, чому ми емігрували до Канади. Я знаю, що в Україні це буде ще багато змін, це зрозуміло, але життя є життя, так? Дуже важко, коли ти звикаєш до чогось, що ти робиш щось, ти йдеш до чогось, і тобі потім хтось б'є по рукам, це ти не можеш цього контролювати, хтось щось змінює, і все, що ти робив, все своє життя, все, до чого ти йшов, все своє життя, тобі потрібно все це починати знов, все міняти. Це важко, особливо, якщо ви вже не молода людина, якщо у вас є діти, якщо ви маєте вже думати не тільки про себе, а й про свою родину. І це важко. У Канаді у вас є великий шанс, що вам треба буде починати все з нуля, все заново, але це великий шанс, що це буде останній час. І всі наступні зміни будуть вже для вас на найкраще. Тобто ви будете йти все вище, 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 і будете йти до чогось кращого. І це буде стабільно, це буде зрозуміло, це буде прогнозовано у вашому житті. Я сподіваюсь, що я довів мої думки зрозуміло. Так, я вважаю, що зараз гарний час, коли Канада надає всім українцям таку можливість, яку Канада ще не давала жодної другої нації приїхати так до Канади. І, звісно, вам треба докласти зусиль, звісно, треба пройти шлях для того, щоб отримати постійне резидентство у Канаді і залишитись тут після того, як закінчиться ваш статус робочої візи у Канаді. Але це варто зробити. Я впевнений, що для тих, хто приїде у Канаду з чітким розумінням, куди він їде, до чого він йде, у вас все-все получиться. Ви все зможете, і ваше життя зміниться на найкраще до кінця до останніх ваших днів. Так? Тобто ви не будете жалкувати, що ви це зробили. Але хочу знову, знову тут зауважити. Треба мати чітке розуміння, куди ви їдете, що ви будете робити, як ви будете чіплятись у Канаді, як ви будете надалі жити і отримувати постійне резидентство. Мені пишуть у коментарях, що я міняю думку, колись я пів одне, потім я пів інше. Ні, я зараз кажу про одне і те ж, завжди. Країна Канада – це одна з найкращих країн. Ви будете тут собі відчувати комфортно, ви будете відчувати себе тут в безпеці, ви будете раді тому, що ви приїхали до Канади, що ви маєте канадське громадянство, хто дійде. Я маю канадське громадянство, тому я розмовляю і розповідаю за сторони громадянина цієї країни. Так? Ви ніколи не будете шкодувати про те, що ви приїхали до Канади. Але якщо ви їдете до Канади і не розумієте навіть, що ви будете робити, як вам буде тут чіплятись, які є програми, які є умови, що мені потрібно, як я буду навчати ту англійську мову після того, як я відпрацюю 12, 16 чи скільки там годин у день і буду виснажений у ноль. Тобто без цього чіткого розуміння, чіткого плану, вам Канада не сподобається, ви будете розочаровані, ви тут будете кожен день жаліти, що ви приїхали до Канади, що ви змарнували ваш час, ваші гроші. Тобто майте це на увазі і сплануйте ваш переїзд до Канади ретельно. Я на цьому буду закінчувати це відео. Як завжди, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залишити декілька слов у коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео, які я буду робити. Я буду і надалі робити обзори програм, які ви можете використати для того, щоб отримати постійне громадянство в Канаді і потім вже отримати громадянство канадське. Отже, залишайтесь на каналі, дивіться відео, будьте, як кажуть у Канаді, up to date. Ну, а ми з вами зустрінемось у наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!